Всім привіт! Ви на каналі LisAlis. Сьогодні ми продовжуємо грати у Sims 4 вампіри проти вервольфів. У попередній серії до нас прийшов Дід Мороз. Сьогодні ми будемо його розважати, співати йому пісні, дарувати подарунки. Коротше, йому у нас так сподобається, що він потім прийде ще до нас в гості. Отож, ми починаємо, ви наливайте собі чайок і ми починаємо. <laughs> О, мені щось подарував Дід Мороз. Insanity by Grill Mania. Дід Мороз зазнайка. Ну, он часник тобі подарує.
Nabim.
Ну, ти міг тут цього не робити, ну хоч на вулицю. Ну, ще, да, другий раз, ну третій раз. Ну ти іздіваєшся, що ти робиш там? Річку чи що? Він там робить? А, він на сайтах знайомств сидить. Такий, спокійно, спокійно, спокійно. Типу, роздивляється техніку, тактику. Дід Мороз, ти куди йдеш?
Ravuda. Ah, Sul Sul.
Все, познайомилась. І тепер давайте щось йому подаруємо. Discuss being a wolf. Impress with video game power.
Sul Sul.
Prowess.
Yep, Anama. Yibs. Bribix.
О, мені щось подарував Дід Мороз. Так, а тепер ти. Давай ми йому поспіваємо,
Flen Favantu.
подаруємо щось. Ну, напевно, йому якась upgrade part треба. І ask for present.
Oh, Arpanoosh.
Це типу Jingle Bell, Jingle Bells.
Oh, yeah. Learn a Pafin Skooma.
Да, в нас майже ми все зробили з цього Winterfest, крім одного. Щось із мудом нас святковим. Так, син, ти вже все поприбирав, да? Те, що ти наробив? З Дідом Морозом знайомся. Щось подарував. Insanity by Grill Mania. А, ух ти, то це непоганий подаруночок.
Bila. Nosa?
Да, підпишу йому фотограф Дід Морозу.
Gee.
А йому не сподобався фотограф, що я йому підписую. Тоже мені що. Дід Мороз зазнайка. Ну, он часник тобі подарує.
Nabim Rabaza. Fwingle zibs, fwingle zibs, fwingle bazulorn.
Це як віршики розказувати Діду Морозу, вони тут всі співають йому. Я от заспівав, тепер даруй мені подаруночки.
Puaba? Uvara.
Да, часник он тобі подарую.
Whoa!
Favu.
Так, а тепер ask for present. Давай, запитай в нього.
Yeah, Fanoi. Bombay. Oh, Prezu?
А, ну ж цікаво, що це мені подарують.
Ravuda.
Ha. Noosh, noosh.
Chess table. Ну окей, нормальний подарунок ще. Все, він поїхав. Давайте ми виберемо нову здатність бачення вночі. Давайте Natural Healing, щоб ми виліковувались самі. Все, і давай спати йди. Да, наш Winterfest дуже був успішним. Тато у нас готує. Так, і сину пора би вже подзвонити своїй подружці. По відео ми їй можемо подзвонити. А вона, правда, може спати ще. Ну, вампіри не сплять. Так що вона не спить у нас. Що там щось говорить? Мама, ти одягнись, будь ласка, в щось пристойне. Оце от. Такі всі веселі, в них все гарно. Давайте побудуємо якогось сніговика, поки що сніг є. Ти можеш теж приєднатися. О, як швидко вона будує.
Exequib Fragi.
Ну, давайте подивимося, що вони тут там набудують його. Бо цей такий вже трохи розлізшийся.
Habiri.
Ну, вже щось вибудовується. Модний сніговик. Рокер якийсь. Тут є опція передавати це вервульство. Опція вервульства, вона дається тільки в поінтах Curse Bearer. У мене вона є, і тепер я можу всіх кусати.
Oh. Nooch, nooch. Hey.
Такий спокійно, спокійно, спокійно. О, а ти що? Ти просто споглядаєш і подобається, да? Така вся, типу, роздивляється техніку, тактику, лівий заход, правий хук.
Uncle Yeah, Wandini.
О, ми виграли, все. Ну, ти міг тут цього не робити, ну, будь ласка, виходь на вулицю, тут, ну. Ну, ще, да, другий раз, ну, що мало одного. Третій раз, ну ти іздіваєшся, що ти робиш там? Річку чи що? Вона якась тітка йде, давай, давайте, funny introduction. Не тікай, куди ти тікаєш, давай. Ну, так, трошки кусну. О, ти диви, Клементін Фрост хоче прийти до нас додому в гості. Ну окей, приходь, приходь.
А, тільки тобі нема кому відкрити. А, ну все, цей він сам, в принципі, себе запустив в квартиру. Такий без печалі Дід Мороз. За цими двома просто бестіями не вслідкувати. Ідіть десь кудись, я не знаю, в парк ідіть. От, go here. І ти йди сюди. Давайте, щоб оце в дом ви не трощили. Що він там робить?
Ah, Yikla, Yikla.
Пошту свою якусь перевіряє, чи що? А, він на сайтах знайомств сидить. Да, конечно. О, може він хоче вервульфом стати? Ну, запитаємо в нього. Ні, він не хоче, не хоче, але... Да. Ну, не хоче, то не хоче.
Ooh, Bila. Yadabe.
А, він злякався. Ну, давайте трохи порозвлікаємо своїх гостей.
Lampima. Ukine.
Дід Морозу не подобається цей. Ну все, все, Дід Мороз, вже нормально все.
Ankina. Arbamul Sabrim. <laughs> Yerbic. Zersa Anarbambufa.
Хто о чому?
Wapatub Fibose.
Ти, що це він робить? Він біжить і в телефоні він... Так, давайте виберемо йому ще якусь додаткову здатність. Хай буде він Primal Instinct виберемо. І все, будемо на цьому закінчувати. Такий злий він, злий у нас, просто злющий. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, скільки раз я сказала за цей епізод, в принципі, і побачимось у наступній серії.